Вони не мали в'язниць, не мали адвокатів і майже не мали писаних законів, але їхній порядок був залізним, а правосуддя – миттєвим і часто смертельним. Століттями нам казали, що козаки – це дикуни, свавілля п'яних розбійників. Та що як насправді за цією, на перший погляд, жорстокістю ховалася досконала система, яка перетворювала вільних людей на найбоєздатнішу армію Європи, що змушувало їх живцем ховати вбивцю в одній могилі з його жертвою, за який, на наш погляд, дрібний злочин героя війни могли забити кийками до смерті, і чому страх перед ганьбою для козака був сильнішим за страх смерті. Сьогодні ми розкриємо таємний кодекс козацької честі. Додивіться до кінця, і ви зрозумієте, чому його залізні принципи, створені 500 років тому, є секретною зброєю українців і в сьогоднішній війні. Щоб зрозуміти залізну логіку козацьких законів, нам потрібно перенестися на 500 років назад, у світ, де не було нічого, крім безкрайнього, випаленого сонцем степу. Це Дике Поле. Не просто територія, а стан постійної війни, океан трави, де смерть чатувала за кожним пагорбом. З півдня насувалася велетенська Османська імперія та її вірний васал – Кримське ханство. Їхні загони, мов сарана, здійснювали набіги, забираючи в ясир тисячі людей і спалюючи все на своєму шляху. З заходу тиснула Річ Посполита, могутня держава, що прагнула перетворити вільних воїнів на своїх кріпаків. А з півночі, вже тоді, наче хижий павук, плело свої сіті Московське царство, яке бачило в козаках лише інструмент для власних завоювань. Січ була не просто поселенням, це був аванпост, фортеця на кривавому фронтирі між світами. І люди, які сюди стікалися, не були янголами, це були втікачі. Втікачі від панщини, від королівського суду, від боргів, колишні селяни, збіднілі шляхтичі, шукачі пригод з усієї Європи. Це був справжній плавильний котел із відчайдушних, гордих і неймовірно волелюбних людей. І тепер головне питання – як керувати цією вибухонебезпечною масою? Як перетворити натовп одинаків на дисципліновану армію, здатну протистояти імперіям? Відповідь була одна – звичаєве право. Це були не ті закони, що записані на папері. Це були закони, випечені в серцях, правила, що передавалися від діда-прадіда, від досвідченого воїна до новачка. Це був моральний компас, який не дозволяв цьому військовому братерству розвалитися зсередини. І в основі цього права лежали три непорушні кити. Перший – рівність. На Січі не було князів і холопів.
Перед законом усі були рівні, від простого гребця на чайці до самого кошового отамана. Твій статус, твої гроші, твої минулі заслуги – усе це не мало жодного значення, якщо ти порушив закон. Це була справжня військова демократія, нечувана для тогочасного світу абсолютних монархій. Другий кит – братерство. Слово «побратим» для козака було священним. Це більше, ніж друг чи родич. Це людина, яка прикриє твою спину в бою, людина, якій ти довіряєш своє життя. Побратим – це твої очі на потилиці і твій другий шанс на життя. Зруйнувати це братерство означало зруйнувати саму Січ. Тому будь-який злочин проти побратима вважався злочином проти всього війська. І третій кит – дисципліна. Залізна, абсолютна, безкомпромісна. Особливо під час походу. Коли сотні чайок виходили в море, будь-який прояв непокори, пияцтво чи суперечка з отаманом могли коштувати життя всім. Тому покарання було миттєвим і часто фатальним, бо ціна помилки була надто високою. Не просто власне життя, а доля всього походу. Ці три принципи – рівність, братерство і дисципліна – і породили той самий кодекс честі, систему, де покарання було не просто відплатою, а наочним уроком для всіх інших. Воно мало бути гучним, видовищним і настільки страшним, щоб сама думка про злочин викликала жах. То що ж було найтяжчим гріхом у цьому світі, де щоденна смерть була нормою? Вбивство ворога – ні. Зрада королю – теж ні. Найстрашніший злочин, за який чекала кара, гірша за пекло, був спрямований усередину козацького кола. І це вбивство свого ж побратима. Отже, вбивство побратима – це був абсолютний найчорніший гріх, який тільки можна було уявити. Це було не просто позбавлення життя, це був удар у саме серце їхнього світу, зрада священного братерства, і покарання за це було дзеркальним, моторошним і глибоко символічним. Винного не вішали, не рубали йому голову, його чекала спільна домовина, вбивцю брали ще живого і спускали в яму, а поруч із ним клали тіло його жертви. Їх зачиняли в одній труні і разом засипали землею. Уявіть собі цей жах. Останні хвилини життя ти проводиш у темряві, поруч із тілом того, кого вбив, а останнім звуком, який ти чуєш, є стукіт землі по кришці твоєї власної могили. Це було не просто покарання, це був вирок на вічність. Козаки вірили, що так вони навіки пов'язували душі вбивці та жертви. Ти забрав його земне життя, ти розділиш із ним подорож у потойбіччя.
Цей ритуал мав настільки сильний психологічний ефект, що сама думка про напад на побратима паралізувала волю. Кожен знав: піднявши руку на брата, ти підписуєш собі вирок на поховання живцем. Це був найпотужніший запобіжник від внутрішніх конфліктів. Але не лише вбивство каралося так нещадно. Був ще один злочин, який вважався не менш огидним – це крадіжка. Здавалося б, що таке крадіжка порівняно з убивством? Але на Січі, де все було спільним, де твоє життя залежало від довіри до сусіда по куреню, злодій був гірший за ворога. Ворог – він явний, він по той бік барикад, а злодій – це щур, який гризе опори твого дому зсередини. Він руйнує довіру, а без довіри військо перетворюється на зграю. Тому злодія чекало покарання, яке було спрямоване не стільки на тіло, скільки на душу. Його прив'язували до ганебного стовпа на центральній площі Січі, і біля цього стовпа клали важкий кийок. Кожен козак, який проходив повз, мав право і навіть обов'язок підійти і вдарити злодія. Це було не просто побиття, це був акт громадського осуду. Кожен удар символізував презирство. Часто таке покарання закінчувалося смертю, але головною метою була ганьба, публічне приниження. Після такого, навіть якщо людина виживала, вона була морально знищена. Її ім'я ставало синонімом ганьби. Схожий принцип діяв і щодо боржників. Якщо козак позичав гроші і не повертав їх, його чекала гармата. Боржника приковували ланцюгом до однієї з гармат, що стояли на площі, і він сидів там на очах у всіх, доки друзі чи родичі не збирали потрібну суму, щоб його викупити. Це була ідеальна система фінансової дисципліни. Вона вчила, що слово козака дорожче за золото, а борг – це ланцюг, який триматиме тебе міцніше за будь-які кайдани. Та, звісно, найшвидші і найочевидніші покарання стосувалися військових злочинів: боягузтво в бою, втеча з поля битви, зрада. За це була лише одна розплата – смерть, без суду і слідства. Боягуз міг бути вбитий на місці своїм же отаманом, бо в бою один панікер міг посіяти хаос і приректи на загибель усю сотню. Тут не було місця для сентиментів: або ти воїн, або ти мрець. Але до зради прирівнювалися й інші, на перший погляд, менш значні провини, наприклад, пияцтво. Але не на Січі, у вільний час, а під час військового походу, особливо морського. Коли сотні чайок ішли на Крим чи Стамбул, дисципліна була абсолютною. Один п'яний вартовий міг проспати ворожий флот, один п'яний на веслах міг перекинути човен. Тому вирок був миттєвим. П'яного козака просто викидали за борт, без розмов і попереджень. Солона морська вода ставала його останньою могилою.
Це було жорстоко, але це гарантувало, що похід не зірветься через чиюсь дурість. І нарешті, один із найвідоміших і найзагадковіших законів Січі – повна заборона на присутність жінок. За те, що козак приводив жінку на територію фортеці, його чекала смертна кара. Чому така суворість? Це було не через зневагу до жінок. Навпаки, козаки шанували матерів, дружин і доньок, які чекали їх на волості. Але Січ була іншим світом. Це був військовий табір, аскетичний, суворий чоловічий монастир, головною релігією якого була війна. Козаки розуміли, що присутність жінок неминуче породить ревнощі, сварки, боротьбу за увагу. Це б розкололо їхнє монолітне братерство, перетворивши воїнів на суперників. Тому, переступаючи браму Січі, козак символічно відрізав себе від мирного життя. Він ставав воїном, і ніщо не мало відволікати його від цього єдиного призначення. Отже, ми маємо картину жорстоких, але логічних покарань. Та в цей момент виникає головне питання: а хто судив? Хто виносив ці смертельні вироки? Невже це було сліпе правосуддя натовпу, де будь-хто міг звинуватити іншого і вимагати розправи? Аж ніяк. Процедура козацького суду була настільки ж чіткою і невблаганною, як і самі покарання. Уявіть собі центральну площу Січі. За командою кошового отамана військовий довбиш, спеціальна посадова особа, починає бити в литаври. Глухі, тривожні удари розносяться над куренями, і це є сигналом: громада збирається на раду, на суд. Усі козаки, вільні від служби, сходяться на площу, утворюючи величезне коло. У центрі цього кола місце для підсудного та старшини. Атмосфера напружена. Тут немає місця для жартів. Тут вирішується доля людини. Головною фігурою суду був військовий суддя. Це була виборна посада, яку міг обійняти лише козак, що користувався бездоганною репутацією та повагою. Він не був царем і богом. Його завдання – зібрати докази, опитати свідків, вислухати обидві сторони – і обвинувача, і обвинуваченого. Він діяв як слідчий і прокурор в одній особі. Сам процес був максимально прозорим і швидким. Ніяких адвокатів, ніяких багаторічних розглядів і заплутаних паперових справ. Ось обвинувачений, ось обвинувач, ось свідки. Кожен мав право висловитися, кожен мав бути почутим. Після того, як усі факти були викладені, військовий суддя підсумовував справу. І тоді наставав вирішальний момент. Остаточний вердикт виносила вся громада.
Усе козацьке коло. Кошовий отаман звертався до товариства з питанням, чи винен підсудний, і у відповідь чув тисячоголосий вирок. Якщо козаки кричали «Любо!», це означало, що вони згодні з обвинуваченням і вимагають покарання. Якщо лунало «не любо», людину виправдовували. Це була пряма безпосередня демократія в її найчистішому вигляді. Воля народу була законом. Кошовий отаман, як голова держави, затверджував вирок. Він міг помилувати засудженого, але робив це вкрай рідко, лише у виняткових випадках, коли на кону стояли якісь вищі інтереси війська. Зазвичай він лише стверджував волю громади, і вирок негайно приводили у виконання. Ніяких апеляцій, ніяких відстрочок. Рішення ради було остаточним і оскарженню не підлягало. Чому саме так? По-перше, швидкість. В умовах постійної війни Січ не могла дозволити собі роками тримати людей у в'язницях, яких, до речі, і не було. Правосуддя мало бути миттєвим, щоб конфлікт не тлів усередині колективу. По-друге, прозорість. Коли суд відбувається на очах у тисяч людей, можливість корупції чи таємних змов зводиться до нуля. Усі бачили, що справедливість існує, і вона одна для всіх. І ось тут ми підходимо до найважливішого висновку, який повністю руйнує російський імперський міф про диких розбійників. Ця система з виборним суддею, з публічним процесом, з колегіальним винесенням вироку і верховенством закону над будь-якою особою, навіть над отаманом, це і є ознака справжньої держави. Це не просто ватага, це військова республіка зі своїми інститутами влади, зі своєю правовою системою, зі своїм чітким розумінням справедливості. Вони не потребували чужих царів чи королів, щоб встановити порядок на своїй землі. Вони самі були джерелом влади і закону. Цей устрій, де кожен воїн був вільним громадянином, що брав участь у керуванні державою, був унікальним для тогочасної Європи. І саме він викував той самий незламний козацький дух. Дух вільної людини, яка підкоряється не наказу пана, а закону совісті та волі своїх побратимів. І саме цей дух, як виявилося, здатний пережити століття. То що ж ми маємо у підсумку? Збірку диких середньовічних звичаїв? Ні. Ми маємо креслення нації. Козацький кодекс честі був не про жорстокість заради жорстокості. Він був про відповідальність. Це був механізм виживання, який переплавив розрізнених втікачів, авантюристів та одинаків на єдину незламну силу, здатну кинути виклик наймогутнішим імперіям того часу.
Це була система, яка виховувала не рабів, а вільних воїнів, для яких честь, братерство і справедливість були важливішими за власне життя. І цей код, цей глибинний історичний код, нікуди не зник. Він просто спав у глибинах нашої національної пам'яті. Придивіться уважно до облич сучасних воїнів Збройних сил України. Що ми бачимо? Ми бачимо те саме залізне братерство, де життя побратима – найвища цінність. Ми бачимо ту саму самоорганізацію і дисципліну, що народжена не зі страху перед командиром, а зі спільної мети і особистої відповідальності за результат. Вони, як і їхні предки-козаки, воюють не за наказ далекого царя, а за свою землю, свою родину і свою свободу. Цей генетичний код вільного воїна, закладений 500 років тому, просто зараз працює на повну потужність на наших очах. Запорізька Січ довела просту істину, яку імперії так ніколи і не змогли збагнути. Держава починається не з корони і скіпетра, а з закону, який єдиний для всіх, і з братерства, яке сильніше за смерть. Якщо це відео допомогло вам відчути гордість за наших неймовірних предків, підтримайте канал «Незламна історія» лайком, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні історичні розслідування. А тепер питання до вас. Як ви вважаєте, чи виправдана така жорстокість заради залізної дисципліни? І який із законів Січі вразив вас найбільше? Напишіть свої думки в коментарях, буде дуже цікаво почитати.